Друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, хочу коротенько, знаєте, свою особисту думку про те, що відбувається в нашій країні. <clears throat> Значить, моє особисте. Не ту країну назвали Гондурасом, знаєте, як кажуть в народі. Давайте розбиратись. Відбувається війна. Стану війни нема. Президент використовує Збройні сили України, і туди людей тягнуть ТЦКшники, ті ж самі військові. Цивільних тащать, заломлюють їм руки, викручують і волочуть їх воювати. Сьогодні у нас Максим по Немирову показав те, що відбувається з газовими конторами. Ну, у нас же ж нібито відбулася націоналізація, нібито державні підприємства. А якщо подивитися, то ніхрена вони ж то не державні, вони акціонерні товариства, чітко прописано в їхніх назвах, що це приватне товариство, але воно використовує назву національна, державна, там ще по-різному пишуть. Ну, не може бути газотранспортна система передана акціонерному товариству в якесь там віддання. Тим більше ким передана? Міськими радами, юридичними особами приватного права, що мають код ЄДРПО, які присвоїли собі, знову ж таки, назву державного органу і якимось дивним чином намагаються під той державний орган закосити. Тепер давайте про мобілізацію трошки. Мобілізувати хочуть знову людей. Мобілізація у нас до 15 листопада 2023 року. В жовтні місяці суттєвих змін по мобілізації немає. Тобто все, в принципі, так само, як і було. Чогось не використовують, знову ж таки кажу, той ресурс, який є. Це поліція, прокуратура, це люди, які вміють поводитися зі зброєю, люди, які проходили навчання, фізично здорові, вони проходять медкомісію, у них все ок зі здоров'ям. Сьогодні проїжджала понад наш Калинівський райвідділ поліції, дивлюсь, машин їм там нових наставили. Ну, за які такі заслуги, непонятно. Жребій вони там тянули, і аж 14 працівників Калинівського райвідділу підуть воювати. А остальні що? Що вам заважає йти і воювати? Ну, війни ж нема, є агресія, а ви вмієте поводитись зі зброєю, здорові бички, гайда, напередок. Я думаю, що ту кількість людей, які мають нас тут захищати, ви нагадайте собі перші дні повномасштабного вторгнення, коли поліція потікала, люди прекрасно справлялись самі. І блокпости будували, і правил дорожнього руху дотримувались, і все було ок.
Тепер давайте ще, ну так я про все потрошки, того що у нас колапс кругом. Значить, дуже багато є цікавих таких деталей по тому, як буде змінюватись ціна з електроенергією, там з усім іншим. Мені жіночка прислала дуже цікаву таку платіжку, де зазначена ціна транспортування електроенергії. Тобто ціни за саму електроенергію немає, вона якби не продається, а компанія буде займатися безпосередньо транспортуванням. Ну, транспортування води теж буде, ну, не переживайте, скоро все буде так, як ми й говорили. Мене дивують ті люди, які кажуть: Боже, а що робити? Ви розказуєте, ви показуєте, а що ж нам робити? Ну, мені, чесно, мені дуже прикро і соромно, що ми живемо в такій країні, де треба мільйон раз повторити, що робити. Розумні люди перестали сплачувати за комунальні послуги з початку повномасштабного вторгнення. Багато хто це перестав робити ще раніше. І якби всі разом ми перестали це робити, то я впевнена, що ми би цю систему вже би поламали. Але ж ні. У нас є боягузи, у нас є ці, що моя хата з краю, у нас є багато всіх різних, і ніхто не знає, що ж його робити. Тепер у Верховній Раді готується законопроект, згідно з яким, як сказав новий міністр оборони, можуть мобілізовувати дітей 16-17 років. Того, що в 16-17 років вони одружуватись можуть, то можуть йти в армію для початку, а потім воювати. А ми вже бачили, що то за армія, ми вже бачили все. Тепер дуже часто говорю з хлопцями, які воюють, які на передовій, і чую такі цікаві тези, і печальні одночасно, що з тих людей, котрі були мобілізовані з 24 лютого, залишилось в деяких бригадах 10%, в деяких бригадах 20%. Остальні або поранені, або мертві. У нас повномасштабна війна, а в документах про це нічого не сказано. У нас використовують людський ресурс для розмінування полів. У нас чогось немає виробництва необхідної техніки. У нас чогось не посаджені ті, хто розкрадали. І президент визнав, що розкрадання все-таки було. На міжнародному рівні це визнав. Що було розкрадання коштів, проте то були не гроші партнерів, то не про техніку і допомогу партнерів, то про українські гроші. Тобто українські гроші можна спокійно красти.
Тепер давайте про колапс, який відбувається ще. Я думаю, що ви прекрасно всі знаєте, що в Лук'янівці сидить Павлов. Павлов, який показав розкрадання труби «Дружба-2», який показав Медведчуківську цю трубу, з якою Медведчук і Порошенко разом отримували прибутки. І багато розслідувань про це показує і говорить. І сидить, саме цікаве, він показав Шатилу, заробітчанина з Запоріжжя, який приїхав і за кілька місяців на Закарпатті побудував будинок, купив собі автомобіль, жив безбідно, використовував в охорону приватну фірму. Ну і, за нашою інформацією, був одним з тих, хто скидався денюжкою на те, щоб посадили Павлова. От сидить в Лук'янівці Павлов, і в Лук'янівці сидить Шатило. Павлов, котрий показав незаконну діяльність Шатила, і Шатило, котрий незаконно діяв, теж сидить там. У Лук'янівці сидять хлопці, котрі підірвали мости і не дали ворогу зайти в Київ. І у Лук'янівці сидять люди, котрі були засновниками ЛНР, ДНР, які потім приїхали у Київ, покупували собі квартири, а тепер їх затримали після повномасштабного вторгнення, і вони чекають на обмін. Поясніть мені, бо я не розумію, може, я дурна і безтолкова, як таке може бути? Сидять люди, котрі боронили нашу країну, сидять торнадівці, сидить велика кількість добровольців, кримінальні справи на Семенченка, на Оніщенка, на Павлова та багато їх усіх. Той самий Червінський, той самий Роман, господи, Дубін. Багато хлопців, котрі боронили державу, сидять за ґратами, їх не пускають воювати. Вони готові йти. Натомість гребуть сліпих, кривих, хто підриває обороноздатність країни. А хлопцям, котрі сидять за ґратами, пропонують крутити педалі і виробляти електроенергію. Ну, отак. Доброчесний, добропорядний люд, тобто ті люди, ми ж знаємо, що в тюрмі є своя ієрархія, як вони мають крутити педалі. І, до речі, ну, якщо так говорити, Коломойський педалі покрутить. Такий колапс робиться кругом, в яку сферу не всунься. Зараз буде цікаво з медициною. Запам'ятайте собі, що з 1 жовтня в дію вступає 4142.
Багато питань було, багато возмущень було, проте його пропхали, проголосували. Спілкуюся з хлопцями, котрі лежать в госпіталях і проходять лікування. Те, що робиться в тих госпіталях, ну, безпосередньо декілька вінницьких, я покажу, якщо там не буде змінена ситуація з ліками і з необхідними препаратами для військових. І сьогодні у нашій групі було написано про те, що необхідно людям принести і допомогти харчами на лікарню. Перед цим лікарню я показувала, де безкоштовно пахали вчителі, і діти в цей час сиділи вдома на дистанційному навчанні. Ну, багато можна про що говорити. Таке робиться абсолютно кругом. Але ми можемо тільки це змінити, і більше ніхто. Особисто я буду найближчим часом показувати вам, як я буду з цим боротися в законному полі, щоб там ні в кого зразу глазки не загорілися, що щось можна, десь можна і до чогось. В законному полі покажу, як з цим боротися. Потрібно не з гілками битися, а рубати це дерево на корню, сорнячок. Тому, друзі, далі буде. Гео Доста, разом сила, разом до перемоги. Єднайтеся навколо України, не навколо якогось прізвища, не навколо якогось обличчя, а навколо майбутнього своїх дітей. Далі буде. Волю патріотам!